Леви, вітаю вас! Повня двадцять першого липня у двадцяти дев'яти градусах Козерога є логічним продовженням повні червневої двадцять другого числа в одному градусі знака зодіака Козерог, що знаходиться у вашому шостому секторі гороскопа. Також ми дивимося на цю повню як такий максимально проявлений аспект життя. Це пласт обов'язків, пласт таких залежностей, звичок, способу життя, робочих стосунків, які проясняються, по-перше, максимально і по яким приймається важливе рішення, тобто така кінцева видозміна. Ще на що хочу звернути увагу, що по розвороту Плутона у директний рух, а також по його остаточному переходу у знак зодіака Водолію, ваш сьомий сектор гороскопа, що відбудеться восени поточного року, ми ще отримуємо привіт, тобто такий відголосок цієї повні, коли наша вже стабільність, від якої ми зараз відмовляємося і розуміємо, що формуємо нову, тобто вона вже прямо активними діями наш, нашими реалізується. Ось тут восени ще буде якась певна така остаточна крапка, яку вже назавжди поставить Плутон, і більше вороття до цього не буде. Так ось, леви, звертаємо увагу, що по цій повні двадцять першого липня ми акцентуємо увагу на енергіях сприятливих від сонечка у вашому дванадцятому секторі гороскопа до Нептуна, що наразі знаходиться у вашому восьмому секторі гороскопа. Ось тут важливі енергії натхнення, мотивації, фінансового сприяння, також таких творчих поштовхів, коли ми буквально знаходимося в такому інстинктивно-продуктивному стані, в такій власній мотивації здолати будь-що на світі, будь-які страхи, вони просто не мають над нами влади. І крім цього, це підкріплюється приміром доходами нашого партнера, коли ми дійсно можемо отримати величезне сприяння на створення комфортної, затишної атмосфери, на облаштування родини, на облаштування наших сімейних справ, на врегулювання наших внутрішніх питань, для того, щоб віднайти внутрішню стабільність, створити те, що дає нам внутрішні сили, дає нам можливість спиратися на свої власні внутрішні ресурси. І крім того, розібратися з певними питаннями, які вже тривалий час стосовно наших других половинок нас турбували, а також стосовно наших дітей. Відчуття комфорту, безпеки, сприяння і взагалі відсутності підкріплення, наприклад, з боку партнера. Так ось тепер це можливість такої руки допомоги у вигляді фінансів, які будуть нам виплачені, якщо це аліменти, приміром, або якщо це гроші, за допомогою яких ваше подружжя вам посприяє. Також це такі важливі спільні сімейні проекти. Крім того, соціальна підтримка. Підтримка у вигляді субсидій, іпотеки, страховок, виплати якихось певних також боргових зобов'язань стосовно вас, або ж так чи інакше ситуація такої тяжби якоїсь певної зараз вам посприяє у тому, щоб ви нарешті відновилися, стабілізувалися. Можливо, це питання здоров'я. Ви можете вже психологічно відчувати себе в силах, виконувати якісь певні ваші звичні дії, також займатися собою, наприклад, займатися якоюсь певною такою вашою комфортною, затишною діяльністю, займатися таким звичним для вас режимом життя, який в першу чергу означає для вас роботу стосовно докладання своїх власних зусиль, чи ж то до облаштування житла, чи то до переїзду, наприклад, еміграції, убезпечення ваших близьких і рідних, будь-яких ваших сімейних справ. Крім того, леви, сприятливий тригон між Марсом у вашому одинадцятому секторі гороскопа та Плутоном у сьомому секторі гороскопа. Точна дата цього сприятливого аспекту надзвичайно логічного і такого потужного – це двадцять друге число. Однак Марс, заряджений вільною, неординарною енергією, сильною і такою рішучою Урана по з'єднанню п'ятнадцятого липня. Про все це у моєму липневому відео. Кому цікаво, будь ласка, посилання в описі та у підказці переходьте. Так ось Марс на таких уранічних енергіях вже у знаку зодіака Близнюки в одинадцятому секторі вашого гороскопа буквально хапається за партнерство. Тут сила отримати таку вигідну пропозицію, отримати таку підтримку від вашої другої половинки, коли ви здатні переходити до втілення ваших мрій у життя. Вони набувають масштабів, ваші плани реалізуються, ви буквально вже не мрієте, а дієте крок за кроком по тому омріяному, до чого, можливо, ви ще ніякого відношення не мали, наприклад, або ж ви навчаєтеся просто крок за кроком орієнтуватися у новому просторі, у тих нових починаннях, які приходять у ваше життя. Можливість отримати чудову звістку про шлюб, про вагітність, про народження дитинки. Крім того, це така докорінна переміна життя, Коли ви відчуваєте це плече підтримки. А також важливі фінансові пропозиції, комерційні угоди, можливість купити, продати щось або об'єднатися з вашим партнером. Ви разом виступаєте ніби як команда у якихось ваших спільних мріях, спільних планах, спільному виді діяльності. Також можливість докладати зусиль до того, щоб займатися справами дитячими, наприклад, або ж щоб будь-яка ваша мрія, будь-який ваш план міг надзвичайно швидко реалізовуватись. Це можливість також орієнтуватися в тих задачах, які навіть несприятливо виглядають на даний момент, однак є такий внутрішній запал розвернути цю всю ситуацію собі на користь і отримати дійсно потрібний ефект. У зв'язку із цим, леви, я вам рекомендую по цій повні, по-перше, звернути увагу на те, що ще восени ми отримуємо такий привіт плутонічний по ситуаціям, пов'язаним із нашим загалом способом життя, нашими звичками. Можливо, це остання крапка у справах із здоров'ям, приміром, а також із вашим робочим місцем, наприклад, переїздом певним, загалом докорінною зміною просто ваших залежностей, боргових зобов'язань, всього того, що вже певний час тягнулося і ось вже змінилося. Можливо, це остаточна зміна роботи, остаточний переїзд, це вже остаточний безповоротний такий, якби останній нюанс у ваших відносинах з кимось в певному колективі, і на, в певному місці проживання, на роботі, в якійсь організації. Також стосовно взагалі всього того звичного оточення, яке вас супроводжувало вже тривалий час. Тому, леви, звертаємо особливу увагу на те, що ривок по липню місяцю – це запорука успіху, зокрема по з'єднанню Марса і Урана всередині липня. І ось ця повня, вона дає максимальне сприяння тому, щоб одна стабільність була завершена, щоб ми її побачили вже повністю у розгорнутому вигляді, як таку, що вже не має ніякого сенсу на життя у майбутньому, яка вже має бути трансформована. І початок нового, на сприятливих, надихаючих, творчих надзвичайно, це ще фінанси на якісь певні власні внутрішні ініціативи, які можуть прийти вам у вигляді будь-якої фінансової підтримки з боку навіть клієнтських, наприклад, виплат, оплати вашої праці, також премії, якоїсь грошової винагороди, або натхнення такого роду, коли ви розумієте, що ви набагато вищі, сильніші і набагато світліші душі, ніж всі ті несприятливі обставини, які вам можуть нашкодити у поточних питаннях. Дякую вам, леви, нехай вам щастить і до зустрічі у наступних відео.